Так, уже як місяць і більше даже ми користуємося паралізатором. Така дуже потрібна штука для свиноводів, для свинарства, хто ріже свиней, хто займається копченням або м'ясом продає. Тихенько зарізав, ніхто не почує, свиня якби не залякується, чистеньке м'ясо, салко, чистеньке також, бистро все робиться. Вот. І дуже добра штука. Так що собі купляйте, вона недорого стоїть, бюджетна, до 2000 гривень. Ну, вона упрощає наше життя, ну і легше. Навіщо там валити свиню, держати її, переживаєш, а так бах і все зробив. Вот. Сьогодні ми знову ним користувалися, зарізали свинку на домашнє копчення. Так що, друзі, гарного вам дня, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коменти. Всім до побачення.